Друзья, если у вас нет возможности читать повесть Ивана Нечуй-Левицкого «Кайдашева семья», смотрите это видео. Это история о жизни в самой обычной украинской сельской семье в девятнадцатом веке с криками, проклятиями. События повести происходят после отмены крепостного права. За основу автор взял реальную семью, известную в селе постоянными драками и выяснениями отношений. Так что, друзья, все по чесноку. Написал повесть Нечуй-Левицкий в тысяча восемьсот семьдесят восьмом году. Я читал книгу на украинском языке, поэтому и пересказ будет на языке оригинала. Для тех, кто не понимает украинского, включайте субтитры. Я сделал перевод на русский язык. Отже, біля міста Богуслава є село Семигори. Навколо гори, ліси. В одній з хат жив Омелько Кайдаш із своєю сім'єю. Вже сивий чолов'яга. На дворі було літо, він щось майстрував біля хати. Його два сини, молоді парубки, теж працювали. Старший Карпо, молодший Лаврін. Зовні Карпо був більше схожий на батька, а Лаврін на мати. Карпо більш суворий, Лаврін веселий. Молодший каже старшому, що батько скоро женить Карпа. Ти краще, брате, сам собі знайди дівчину, інакше батько тобі таке знайде. Як тобі Палашка, або Хівря, або Вівдя, або Химка, або Олена, або Одарка, або Хотина, або Ганна. Все, брату, не те. Старий Кайдаш був релігійним, часто ходив у церкву, дотримувався усіх постів, але й до корчми любив ходити не менше, ніж до церкви. Ось і зараз батько був сердитим, в нього був черговий піст, тому він сьогодні нічого не їв. Голодний, ось і сердитий. Бери собі Мотрю, пропонує Лаврін. Мотрю, кажеш? Гарна дівчина, погодився Карпо. Їхня мати, Маруся, колись служила в пана, була гарною куховаркою. Вона вийшла з хати і покликала хлопців з чоловіком їсти. Та тільки старий не пішов, а хлопці поїли. Ввечері Кайдаш пішов до церкви. Ти тільки в шинок не заходь, попросила його дружина, інакше всі гроші проп'єш, з якими завтра треба їхати на ярмарок. Після церкви Кайдаш відразу пішов до пана за грішми. Кайдаш зробив пану вози, тепер прийшов за оплатою. Своєю роботою Кайдаш заробляв добре, утім, гроші в нього не тримались, все спускав у шинкаря. Ось і цього разу він забрав гроші і дорогою додому зайшов до шинка.
Не їв нічого цілий день. Дай, думає, зайду. Від однієї чарки нічого поганого не буде. В шинку сидів його кум. Кайдаш сів до нього. Ну і почали чоловіки пиячити. Половину зароблених грошей Кайдаш залишив в шинку і п'яним вночі прийшов додому. «Відчиняй!» – кричить він і стукає в двері щосили. «Та йди до біса», – каже жінка, – «пропив гроші, спи на дворі. А я тоді вікна поб'ю. Ну тоді і сам вставляти будеш». Лаврін відчинив батькові. Той, як зайшов, почав все навколо трощити. Не спеціально, бо геть п'яний. Зранку, це була субота, Кайдаш з дружиною поїхав на ярмарок в Богуслав. А ввечері Карпо пішов до Мотрі. Весь час думав про неї. Її батько Довбиш був багатим чоловіком. Він теж з дружиною поїхав на ярмарок. Карпо трохи позалицявся до Мотрі, а як почув, що батьки вертаються, то і сам пішов додому. Біля хати Кайдаша був пригірок, на якому селяни часто ламали свої вози. Батько казав хлопцям, щоб ті потихеньку прибрали той пригірок. «Та я що, дурний гори копати», – відповідав Карпо. «Всі їздять, а копати мені?» «Так цього ніхто не зробить, сину. Треба комусь першому почати». «Ну то хай хтось інший почне, тоді вже і ми приєднаємось», – сказали брати. «Ну і я не буду», – додав Кайдаш. «Хай тоді чорти копають». Наступного дня в неділю Кайдаш з синами сіли на вози і поїхали по снопи. На пригірку треба було бути обережним, щоб віз не зламався. Карпо слідкував, щоб все було гаразд, поки не побачив Мотрю, яка йшла повз їхню хату до церкви, і задивився. Віз тріснув. «Якого дідька?» – закричав на сина Кайдаш. А потім і другий віз перекинувся. «Ходімо краще до церкви», – запропонував Карпо. Він же хотів Мотрю побачити. Після церкви він домовився з дівчиною зустрітись на танцях. На танці прийшли майже всі сільські дівчата й парубки. Мотря танцювала, а Карпо стояв і дивився на неї. Не вмів він танцювати. Після танців хлопець проводжав Мотрю додому. «Люблю я тебе», – сказав він дівчині. За два тижні Карпо відправив до Мотрі старостів. Ну а потім вже батьки пішли до сватів. Все було чемно. Сіли за стіл, випили, побалакали. Скоро було весілля, чотири дні святкували. Прийшла Мотря жити в дім Кайдашів. І відразу Кайдашиха частину роботи звалила на дівчину. «Щось у мене ноги болять, доню, сходи за молоком». І лягла спати. А Мотря пішла до корови, надоїла молока, відігнала її пастись, натопила пічку.
Ой, доню, звари борщу, щось мені важко. І стояла над душею, дивилась, як Мотря картоплю чистила і борщ варила. Ти потім, доню, хату вимети, а сама знову лягла відпочивати. Зрештою, Кайдашиха раділа, що в хаті у неї з'явилась наймичка. Борщ вийшов хороший, а каша так собі. Нічого, доню, навчу тебе. Наступного дня Кайдашиха знову залізла на піч, а Мотря майже всю роботу по хаті сама виконала. Щось у тебе сьогодні борщ поганий вийшов, сказала Кайдашиха. Напевно, тому, що ви не допомагали. Десь на третій тиждень Кайдашиха вже ласкаво до дівчини не зверталась, кричала на неї, дорікала. Мотря поки стримувалась. Якщо майже вся робота була на Мотрі, то підмітання хати було за Кайдашихою. І от якось стара каже Мотрі: «Чого ти хату не підмела?» Почали тоді баби одна на одну кричати. Це почув Карпо. Не знав він, на чий бік йому стати. Жінка пішла з хати. Кайдашиха почала підмітати і скаржитись сину на Мотрю. Наступного дня Мотря чула, як Кайдашиха скаржилась на неї своїй кумі, що наче вона геть нічого не вміє робити і дуже лінива. Мотря виглянула з хати, сказала кілька приємних слів, і Кайдашиха відразу рота закрила. Наступного ранку Мотря сказала, що в неї нема сил працювати, і так само застогнала, як це робила Кайдашиха. Зрештою, Мотря встала, але хату не підмітала. Близько обіду стара сказала про неметену хату: «Я вам не наймичка, згодно роботу ділити навпіл, а не всю виконувати сама». Карпо чув сварку і мовчав. Кайдашиха кинулась до чоловіка. «Вона мене не слухає, краще в нас інша була невістка». Не я до вас прийшла, а ви до мене, пам'ятаєте? Кайдаш сказав, що якщо Мотря так буде розмовляти, поб'є її. У Мотрі чоловік є, нарешті обізвався Карпо, не поб'єш ти моєї жінки. Суворий вигляд сина дав зрозуміти батькові, що той вже не мала дитина, постоїть і за себе, і за дружину. Кайдаш вийшов з хати, потім вийшов і Карпо. Жінки сиділи біля вікон, і ніхто не брався за віник. Тоді зайшов Лаврін, взяв віник і підмів. Перед Великоднем Мотря хотіла пошити собі нову гарну спідницю і купити хустку. Сказала про це чоловіку. Той пішов до батька просити грошей. Кайдаш відповів, що на ярмарок поїде дружина. Вона з собою Мотрю не взяла, а привезла їй найгіршої тканини і найгіршої хустки. Звісно, Мотря не прийняла такого щирого подарунку від свекрухи.
Влітку, коли більше часу всі проводили в полі, в хаті стало вільніше. Та й часу сваритись вже не було. Восени Мотря народила хлопчика. Тепер Карпо почувався справжнім чоловіком. Кайдаш радів онуку, пообіцяв збудувати для сина поруч хату. Дитина наче помирила свекруху з невісткою. Вони знову почали нормально розмовляти. Після пологів Кайдашиха дуже допомагала Мотрі. Коли хлопчик підріс, то стара більше часу бавилась з ним, а вся робота по хаті була на Мотрі. Скандали лише причаїлися, вони чекали свого часу. Навесні Кайдашиха дістала тканину, щоб пошити всім сорочки. Для чоловіка, синів і невістки з грубої тканини, а собі з гарної. А може, і мені теж з гарної тканини? Спитала Мотря. Мені товста тканина ріже тіло, а ти молода, обійдешся. А мені товста тканина, думаєте, не ріже тіло? Ми це полотно удвох ткали, я навіть більше. Ой, все, йди, відповіла свекруха. Мотря відвернулась до вікна і вперше за весь час в цій хаті заплакала. А свекруха пішла в шинок пити і розповідати, яка в неї балована невістка, що їй нічим не догодиш. Дівчата-подруги розповіли Мотрі про балакучу свекруху. «Добре, – сказала Мотря старій, – тепер я сама для себе буду прясти тканину, а ви самі для себе». І коли прийшов час, і Мотря сіла за роботу, Кайдашиха на неї накинулась. «Ану, віддай мотовило!» Це знаряддя для пряжі. «Мені самій зараз треба!» «Не віддам!» Жінки кричали, чоловіки збіглись на такий гвалт. Кайдаш вирвав з їхніх рук то мотовило і розбив його на друзки. «Треба хату нам окремо будувати», – сказав батькові Карпо. «Я он скільки працюю, а ти всі зароблені гроші собі забираєш». «Тату, відійдіть», – спокійно сказав Карпо. «Не доводьте мене до гріха». Батько штовхнув сина. Тоді Карпо ще сильніше штовхнув батька, що той відлетів і впав. Це було вперше, коли Карпо підняв руку на старого. Кайдашу допомогли встати дружина і Лаврін. Ціла купа почуттів була в голові Кайдаша – і сором, і злість, і гнів. Карпо вийшов з хати. «Добре», – сказав Кайдаш, – «поставлю вам хату, робіть в ній, що хочете». «Тільки спочатку зробіть два мотовила», – спокійно сказала Мотря. «Одне мені, інше їй». «Це все через тебе», – кричала стара.
Може, й через мене, а може, й через вас, відповіла їй невістка. Наступного дня Кайдаш приніс два нових мотовила. Мотря відразу почала прясти, а стара злилась, як це бачила. Якось Мотря приготувала борщ і спекла хліб. Не вдалось того разу. Так її вся сім'я затравила за це, навіть чоловік. Дівчину це дуже зачепило. Добре, тоді буду готувати тільки для себе і чоловіка, вирішила собі Мотря. Вона зранку встала і почала готувати тільки на двох. Кайдашиха чула, що невістка готує, і спокійно собі валялась. А коли прокинулась, спитала: «Чому ти так мало готуєш? Вам же не подобається, як я готую. Ось я тільки собі і чоловіку роблю. А ви були гарною кухаркою. Вперед!» Ну і стара почала знову кричати. Все розповіла чоловіку. Кайдаш сказав, що хай як хоче, так і робить. Пам'ятав, як йому Карпо наваляв минулого разу. Не хотів більше цього. Стара схопила горщик Мотревої каші і викинула його. Тоді Мотря схопила тарілку борщу і кинула в ноги свекрухи. Кайдаш і Карпо сплюнули і пішли з хати. А Лаврін усміхався. Мотря пішла їсти до своєї матері. «Окремо вам жити треба», – сказала мати, – «інакше скоро хату спалите». Мотря все одно готувала на усіх. Утім, не дозволяла старій бавитись з онуком. Так та тільки вночі, коли невістка спала, проводила час з малим. Навесні Кайдаш почав зводити хату для Карпа поруч із своєю. Влітку хата була готова, і Карпо з Мотрею стали жити окремо. Мотря зітхнула з полегшенням. Нарешті вона стала господинею. «Худобу та поле теж поділимо?» – спитав Кайдаш сина. «Так, батьку, так буде краще». Кайдаш віддав синові пару волів, воза, борону і частку поля. Якось батько відправив Лавріна до млина. Син намолов борошна і ввечері зібрався їхати додому. І раптом побачив біля річки гарну дівчину. Дуже вона йому сподобалась. Дівчина кудись побігла, і Лаврін, замість того, щоб їхати додому, поїхав за нею. «Скажи, а далеко звідси до села?» – спитав в неї Лаврін. «До якого?» «До того, де ти живеш». Сподобався хлопець дівчині. «Як тебе звати?» «Мелашка, а тебе?» «Лаврін Кайдашенко». Він провів дівчину до її хати. Хата була малою і старою. Значить, її батько був чоловіком бідним. Домовились про зустріч, і Лаврін поїхав додому. Приїхав аж опівночі. «Ти що, в Крим їздив?» – спитав батько. «Та там черга була».
У Мелашки вдома все валилось з рук. Вона весь час думала про Лавріна. Наступного вечора хлопець пішов на побачення до млина. Мелашка вже чекала на нього. Вона ледь не плакала, думала, що він не прийде. Вони сіли на березі ріки Рось. Говорили багато про їхні сім'ї, про їхні села, про життя. Лаврін ввечері знову провів дівчину додому. В селі побачив місцевих хлопців. «Звідки будеш?» – спитали його. «Чого ходиш до наших дівчат і навіть нас не спитав?» Лавріна обступили хлопці. «Та я роботу в вашому селі шукаю». «Як сюди ходиш, з тебе могорич, ясно?» «Ясно. Тоді всі ходімо в шинок». І вже там він подружився з місцевими. Лаврін ходив до Мелашки ледь не щодня. Додому повертався пізно, не висипався. До роботи Лаврін розлінився, весь час про Мелашку думав. І от якось до нього підійшла мати. Сказав їй Лаврін, щоб посилали старостів у сусіднє село. «Дивись, сину, щоб не взяв собі таку жінку, як брат. Вона працьовита, батько багатий». «Мамо, я з нею все одно одружусь. Ще питання є?» Дуже скоро послали старостів. Батько Мелашки не хотів їх бачити, розраховував, що донька ще по господарству допомагатиме. Та все ж прийняв, як побачив, як донька плаче. Потім Кайдаші зібрались їхати на оглядини. «В них хата гарна?» – питала мати. «Краще за всі інші в їхньому селі». Приїхали в село. Кайдашиха дивилась на багаті хати, а Лаврін їхав все далі і далі. І вже за селом стояли бідні хати. «Ти куди нас привіз?» – спитала мати. «Ще не привіз. Тут дорога погана, краще вам злізти». І не встигла Кайдашиха злізти з воза, як той віз перекинувся, і вона викотилась в пилюку, наче м'яч. Ось такою дуже сердитою вона зайшла до бідної хати батьків Мелашки, а потім ще й головою вдарилась об низькі двері. Сіли за стіл. Мати Мелашки навіть не знала, чим гостей пригостити. Жили бідно, малих дітей купа. Дістали десь несмачного хліба і поганої горілки. Кайдашиха спостерігала за невісткою, якою та буде наймичкою для неї. Подумала, що її треба вчити і вчити. Головне, щоб не була такою сукою, як Мотря, думала стара. Тим часом Мелашка приготувала вареників з суницею і полуницею. Ягоди Кайдашиха їла, а тісто було таким жахливим, що вона його вбік відклала. На зворотному шляху Кайдашиха зайшла в гості до знайомої попаді і вже там наїлася і напилася. А за тиждень Лаврін привіз дружину Мелашку до батькової хати.